Доброго вам дня, вельмишановні пані і панове. І так, в неділю, 20 жовтня, в сусідній Молдові вибори президента. Вибори президента і референдум. Вибори президента, де кандидують два основні суперники: Майя Санду, нині діючий президент, і колишній генеральний прокурор Олександр Стояногло. Що стосується референдуму, то референдум щодо внесення змін до Конституції про визначення європейського курсу. Яка ситуація на даний час? Безумовним лідером перегонів є Майя Санду. В її активі, як пишуть різні агенції, від 27 до 36% голосів. Що стосується Олександра Стояногло, то в нього дехто каже 12, дехто 14, дехто 16% голосів. Решта 9 кандидатів, вони мають певну підтримку, однак ця підтримка свідчить про те, що навряд чи вони попадуть до другого туру. Що стосується підтримки європейського курсу Молдови, то за неї по різних дослідженнях від 53 до 69% виборців голосуватимуть. Однак, як показує перебіг подій виборчої кампанії, більшість із тих, хто протистоїть і змагається з нині діючою президенткою Майєю Санду, сповідують або промосковську політику, або приховану промосковську політику. Принаймні, велика частина із них кажуть, що треба голосувати як проти Майї Санду, так і проти другого пункту щодо європейського курсу Молдови, причому вказують на те, що виною цього голосування має бути не їх позиція, а власне те, що Майя Санду зробила темою своєї перемоги власне європейський курс, і ці кандидати також підтримують європейський курс Молдови, але з іншими темпами. Ну, тут, як кажуть, якщо Мартина не згубила життя, то болячка його загубила. У цій ситуації очевидно і зрозуміло, що ті кандидати, які вийшли на перегони чи від олігарха Шора, чи від олігарха Плахотнюка, чи, можливо, навіть від комуністичної партії Вороніна, всі вони шукають дорогу до президентського крісла, граючись з ідеєю європейської спільноти, курсу на Москву чи збалансованого курсу. Однак треба сказати, що війна, яку веде Росія проти України, вона дещо вплинула на виборчу кампанію. І це видно з того, що більшість молдаван все-таки відстоюють ідею підтримки демократичного розвитку, свободи і європейського курсу. Однак зрозуміло і очевидно, що варіанти можуть бути найрізноманітніші, тим більше, що олігарх Шор пропонує платити тим, хто буде голосувати проти європейського курсу, так як він це зробив на місцевих виборах в окремих містах, ну і, зокрема, в Гагаузії, де потрачені були чималі кошти для того, щоб просто купити голоси. Маючи кількість виборців в районі 2 мільйонів, зрозуміло, що досить легко маніпулювати ресурсами, тим більше таких олігархів, як Шор, як Плахотнюк, та й інших, хто домагається реалізувати волю Москви. Як завжди в такій ситуації Москва знаходить необхідні гроші для того, щоб ситуацію погубити з точки зору перспективи Молдови, вступу її до Європейського Союзу. І в цій ситуації я повністю погоджуюся з тою думкою, яку висловлює головний редактор видання Black Sea News Клименко, звертаючи увагу на вільну економічну зону порт Джурджулешти в Молдові на Дунаї. Дуже схоже, що може повторитися кримська історія 2014 року, коли десант, який тоді в Севастополі висадився в Камишевій бухті, може точнісінько так висадитися в порту Джурджулешти. Відтак, від України і від Румунії залежить, як, починаючи буквально з найближчих днів і годин, Обидві держави зможуть контролювати гирло Дунаю для того, щоб не допустити вхід до гирла Дунаю десантних підрозділів Російської Федерації. Бо дуже схоже, що затишшя, яке відбулося останніми днями в Молдові, в столиці Кишиневі, схоже на те, що готується якийсь заколот. Не меншу увагу треба звернути і на Придністров'я. Зрозуміло, що півторатисячний контингент російських військ, які там знаходяться, міг би і не складати велику небезпеку, якби він не готувався здійснити захоплення певних адміністративних будівель, як це було в тому числі і під час попередніх політичних процесів у Молдові. Відтак починаються найгарячіші дні в долі Молдови. З одного боку, необхідності підтримати курс Молдови на демократію, свободи, з іншого боку, в цій ситуації виникнення для України ще одного небезпечного фронту є недопустимим. Відтак, українцям необхідно співпрацювати з румунами, з європейською спільнотою для того, щоб дати можливість молдованам здійснити свій вибір. Вибір насамперед на користь свободи і демократії, на користь курсу до європейської спільноти. А що стосується порушників, таких як Ілон Шор чи Плахотнюк, які давним-давно заслужили в'язницю, то безумовно в цьому відношенні мають працювати відповідні служби Республіки Молдова. Відтак, в нинішній ситуації очевидно, що не просто треба сподіватися на Україну, чи на Румунію, чи на спільні дії України, Румунії, Європейського Союзу, а необхідно діяти, діяти комусь. І в цій ситуації очевидно, що діяти в першу чергу має Україна, тому що нам дуже добре відомо, чим закінчуються висадки цивільних осіб у Камишевій бухті в 2014 році, бо це стало початком захоплення Криму російськими військами. А що стосується <clears throat> перебігу подій у виборчій кампанії, то вона проходить, як проходить завжди в невеликій державі, тим більше державі з посттоталітарним минулим. Зрозуміло, що використовуються всі ті методи, які дуже добре відомі нам. Тим більше, що окремі особи, які мною названі, вони сіють грошима, вони використовують ці методи для того, щоб побудувати різного роду схеми у ході виборчої кампанії. Однак найбільшою небезпекою, з моєї точки зору, і я ще раз підтримую тут пана Клименка, головного редактора Black Sea News, що в нинішній ситуації найважливіше – це забезпечити мирний перебіг голосування і обмежити можливість російських спецвійськ, спецназу, чи з Придністров'я, чи із вільної економічної зони порту Джуджулешти влаштовувати перевороти в Республіці Молдова. Відтак треба бути в ці дні уважним і розуміти, що це ще одне випробовування для Європейського Союзу, для Румунії, для України, для Молдови, в тому числі і для молдовського громадянина, людину, яка має на цих виборах зробити свій вибір за європейську демократію, за європейську свободу, в кінці кінців просто за майбутнє Молдови.